Якщо ми хочемо відродити населення, відродитися самі, відновити генофонд людей, ми повинні людину ставити на перше місце. Не ідеологію, не патріотизм, не релігію, а саме людину. Те, про що говорить Конституція, що людина є вища соціальна цінність держави. І те, до речі, про що говорить християнство, що людина є найвища соціальна цінність. Інші речі, патріотизм, ідеологія, релігія, вони важливі, але вони стоять на другому місці. Тому що якщо ми їх винесемо на перше місце, ми отримаємо всередині дуже сильний внутрішній конфлікт. Цим користуються політики, як європейські, так і українські. І вони вже досягли своєї мети. Вони вивели українське суспільство на максимальну ескалацію між собою. І зараз вони це все тримають у латентній формі до пори до часу. Як тільки прийде нагода, вони дадуть команду ФАС, і я впевнений, що самі українці розпочнуть репресії проти самих українців. Це моя особиста думка. Вони зараз очікують необхідного моменту. Їм зараз це не вигідно. Коли може бути вигідно? Тоді, коли, наприклад, вони будуть втрачати владу. І щоб її не втратити, всю увагу народу потрібно буде зосередити на внутрішньому конфлікті. І вони викинуть в маси ідеологію, релігію, патріотизм і так далі. Тільки для того, щоб зберегтися при владі. Але коли вони будуть завойовувати владу, вони вам будуть говорити, що кожен з нас є президент, що нема різниці, на якій мові говориш, немає різниці, в яку церкву ходиш. Це тільки до того часу, поки вони будуть йти до влади. Але коли вони вже захоплять владу, чи заволодіють нею, чи прийдуть до влади, вони будуть вже вести зовсім іншу риторику. Це дуже добре відомо політтехнологам, які їх консультують. Всі ці принципи відомі вже більше 100 років тому. Розділяй і володарюй в книгах, які написали диктатори. Тому оцей принцип розділяй і володарюй, його дуже гарно застосовують, люди цього не розуміють абсолютно. Вони свято вірять в те, що їм нав'язують політики. Така справа.